Роздивись уважно. Це алгоритм вдягання на прогулянку. Алгоритм – це порядок вдягання або послідовність. Алгоритм діє за допомогою стрілочки. Стрілка показує, що треба одягати спочатку, потім. Раніше була зима, було холодно на вулиці. Ти одягав на прогулянку теплі штани, теплу курточку, чоботи, теплу шапку, рукавички. А тепер весна. Треба одягатися по-іншому. Це лялька Полінка. Вона покаже тобі, як правильно вдягатись на весняну прогулянку. Спочатку Полінка одягає колготки, потім штанці. Тепер взуває взуття. Одягає кофту або светр. Після кофти куртку. Останніми у неї будуть шарф, шапка, рукавички. А зараз пограємо, що ми вдягаємо, а що взуваємо. Діти будуть показувати тобі дію, а ти відгадуй, що вони одягають або взувають. Згадай, що на прогулянку одягають першим. Так, це колготки або шкарпетки. Він одягає штанці. А що взуває хлопчик? Він взуває взуття. Застібає ґудзики на кофті, зав'язує шнурки. Тепер ти знаєш, що вдягати на прогулянку спочатку, а що останнім.